Друзі, ви будете в шоці від нідерландських цін на продукти. Зараз коротенько вам пробіжусь і покажу ціни. І що скільки коштує. Томати євро 25. Дивіться, які гарні. Огірок євро. Свіженький, тверденький, чудовий. Перець 1 євро. Весь цілий, весь гарний. В пакеті більше кілограма, кілограма 2-3. Яблука, груші, євро 35 кілограм. Апельсинки 2 кілограма, євро 50. Кілограм 75 центів. Хурма євро 50 кіло. Така гарненька. Мандарин євро за кілограм. Смачний, свіжий мандарин. Картопелька у нас 85 центів за кілограм. Лимони 10 штук, 1 євро. Манго 1 євро, от такий ящик. Дивіться самі, скільки штук. Банан євро 50 кілограм. Друзі, дивіться, томати євро кілограм. Трішки зеленкуваті, але є і нормальні, потрібно вибирати. Дивіться, яка смачна малинка, 3 бокси за 1 євро. Отак виглядає. Євро 50 за такий бокс винограду. Десь пів кілограма мінімум є.